Ранок, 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 як завжди, просто чудовий. Ну і в принципі мені потрібно йти збиратися на свою роботу, а працюю я в шахті, копаю руду і так далі. Так, що мені ще потрібно? Кайло дерев'яне, не знаю навіщо. Хоча можна зразу діамантове взяти та й все. І револьвер також потрібно взяти, щоб, якщо що, відстрілюватись від зомбі і всяких таких істот, які там є. Ну, комп'ютер я взагалі не можу користуватися, так як його єдина функція — це вмикати і виключати світло, як я зрозумів. Ну і потрібно вже вирушати у шахту. Так, де наша та шахта? Нічого собі, я швидко бігаю. Я не знав, що цей костюм додає таку швидкість, нічого собі. Так, шахта, шахта, чекайте, а мені ще потрібно взяти смолоскип. Десь в мене були там, здається, смолоскипи, які я десь мав з собою забрати. Тільки, ось є стак факелів, все, прекрасно. Тепер можна вже, я, до речі, вище стрибаю. Прикольно, прикольно. Так, де тут у нас шахта? Ага, все зрозуміло. Тут, чесно кажучи, дуже темно, потрібно викопувати всю руду, яка взагалі тут є. І в кінці дня я знову відправлюсь до будинку свого. Буду переплавляти цю всю руду, сортувати і, можливо, продам її і вже викуплю ще якусь собі, куплю машину. Або куплю ще один будинок, город, я не знаю, що можна ще буде собі прикупити. Але руди, до речі, тут дуже багато, якої можна викопати. Ох, сьогодні я просто прекрасно попрацював, і в мене є 36 залізної руди і 21 кругляка. Думаю, мені цього вистачить, тому можна відправлятись наверх. Що так якось я високо стрибаю, але недостатньо сильно, щоб перепригнути аж два блоки. Так, що тут у нас є цікавого? Ну, город, в принципі, я можу поки що не збирати, так як ще хай трошки підросте, а я, значить, відправлюсь переплавляти свою руду і так далі. А також я забувся, що в мене пічок, тож нема що переплавити цю всю руду, тому мені потрібно зараз забрати всі свої діаманти, всі свої смарагди, які в мене є, і відправитись купити якусь пічку або щось такого. Я щось нічого не зрозумів, а чому в мене було діаманти? Як ви пам'ятаєте, вранці в мене там були діаманти, смарагди, золото, залізо. Куди воно все поділося? Щось не могли просто вкрасти мої ресурси, так як, ну, мій будинок завжди зачинений і, ну, ми в селищі один одного знаємо. Не думаю, що це якісь селяни зробили. Це дуже сильно підозріло, у мене було скільки ресурсів, а тепер у мене взагалі майже нічого немає, тільки 36 заліза, які я тільки що накопав. Блін, може щось у цього селянина запитати, тільки... Ну, я не думаю, що він може мені щось розповісти нового.
Ну гаразд, може запитаюся, чи хтось підходив до мого будинку, чи щось таке. Так, селяни, селяни, чуєш, мене, по ідеї, пограбували, я не знаю, хто це зробив. І, можливо, ти когось бачив, що там заходили до мене, чи щось таке.
Ні, я нікого не бачив, ніхто у твій будинок не заходив.
Ага, зрозуміло, мій будинок ніхто не заходив. Так як вони могли мене пограбувати? Мені дуже і дуже це цікаво. Ну, гаразд, в принципі, можна щось Та як вони не могли пограбувати? А це що таке? Тут є кругляк, а тут якась дирка чи щось таке. Так, мені дуже-дуже сильно цікаво, що це таке. Це що, якийсь тунель чи що? Тобто, якийсь крадій прокопав цілий тунель, щоб мене пограбувати? Він просто заліз сюди, розкопав оцей от кругляк, відкрив цю скриню і взяв всі ресурси. А чому він все тоді забрав? Мені дуже цікаво. Хоча, а тоді ніякий селян не міг тоді побачити, хто до мене заходив. Ой-ой-ой-ой-ой, яка це величезна просто... Який це величезний, точніше, тунель. Тут, до речі, є інші тунелі до інших, я так бачу. О, ще одна якась скриня. Ну, тут я так розумію, що він все забрав. Цей крадій, я не знаю, хто це, мені дуже цікаво, хто це міг бути. Тут також якісь величезні тунелі, можна, в принципі, на нього пробігти. Так, тут, по ідеї, що там? Тут наш також якась скриня. Що відбувається? Я ніколи не бачив такі величезні катакомби. І це ж скільки потрібно їх було копати, щоб просто пограбувати. Я не сильно багато якийсь селянин, щоб пройти цілий ось такий от тунель і мене грабувати. Мені дуже сильно цікаво, хто це зробив. І я так розумію, що вихід десь ось тут. Так, ага, все, я зрозумів. Тут у нас сходинки, на які потрібно піднятися. Так, тільки краще я, значить, револьвера зразу підготую, щоб якщо що почати стріляти. Так, якщо ми сюди піднімемося, по-перше, я бачу тут болото. Колись взагалі болото тут було. Чи ні? Так, ну, тут нічого цікавого. Ага, я зрозумів, тут якась бут. Що це взагалі таке? Так, чекайте, дайте викладу це от. Що це взагалі таке? Тут дуже багато я бачу ресурсів, якийсь взагалі глобус, палатка, динаміт. Що він тут робить, не знаю. Ой-ой-ой, щось мені це все дуже-дуже сильно не подобається. Таке відчуття, що злодій тут ошивається. Тобто він сюди приходить, звідси вже йде у ті тунелі. Мені так здається, я навіть не здається, я впевнений в це. Також тут є якась скриня, в яку потрібно заглянути. А ось мої і смарагди, і діамант, і, можливо, не тільки мої. Також тут є хліб, залізо, також є якийсь костюм, до речі, якийсь омоновський, щось таке, ну він дуже похожий на якийсь такий Ой, тут АК-74 також є гранати, динаміт, лава. Тут дуже багато, в мене дуже багато запитань. І ми можемо вияснити, хто ж цей грабіжник, тільки одним способом. Якщо я взагалі тут такого от стану і буду дожидатися того злочинця, який сюди 100% має ще прийти, так як там дуже багато ресурсів. Я так зрозумів, що він ще не забрав свої ресурси, які пограбував, тому він 100% як мінімум ще раз сюди прийде. І коли він якраз прийде, я зроблю ось тако. Сподіваюсь, його дуже сильно це злякає, і ми зможемо все ж таки забрати всі ресурси. І також на всяк випадок я підірву весь цей тунель, щоб він ніколи більш в цьому житті не робив такого. Так, мені дуже цікаво, хто ж цей за злочинець? Скільки його ще потрібно зачекати? Вже настав вечір, скоро буде ніч, і мені потрібно також буде повертатись, так як скоро будуть знову повертатись ці всі зомбі. Вони будуть виходити з своїх шахт, і там, до речі, хтось є. Я зрозумів навіть, хто це. Це той селянин, у якого я запитував, чи він не знає, чи хтось у мій будинок заходив. А, ну все зрозуміло. А ну стій! Ой, ой-ой-ой-ой-ой, я в тебе случайно попав, але ти цього заслуговуєш. Так, тихо, спокійно. Стій, я все про тебе знаю, я знаю, що ти крадеш наші ресурси, даже не смій втікати, тому що в мене, як бачиш, тут є такий револьвер, який дуже легко тебе може вбити, отакого от в голову твою величезну. Так, тихо, ти мені зараз спокійно все розказуєш, чому і що ти тут забув, і чому ти грабуєш наші ресурси, не тільки мої, а ще й інших селянин.
Ну, як ти знаєш, я живу бідно, мені немає що робити, в мене немає ніякої ферми, нічого, я взагалі живу на вулиці, можна так сказати, в мене немає ліжка, єдиний вихід, що в мене є, це грабувати вас. Також недавно я тут гуляв і знайшов цю шахту. І чому мені нею не використати? Я просто прокопав прохід до тебе і про інших селян, і тепер я маю дуже великі гроші.
Але ти ж розумієш, що ці гроші доведеться вернути кожному. І якщо ти не хочеш, щоб тебе взагалі ми викинули з цього селища, я думаю, що ти цього не хочеш, то я просто поверну це все селянинам, заберу всі свої ресурси, а ти просто підеш звідси. І також, щоб більше такого не повторилося, бо якщо таке ще раз повториться, я розкажу всім, і меру, і всім, просто всім, хто в цьому селищі є, я всім розповів, і вони тебе виженуть з цього селища, як мінімум, ти розумієш це? І щоб такого більш не повторилося, по-перше, я підірву все, що тут знаходиться, а потім весь тунель.
О, дуже шкода, але я так розумію, що мені немає іншого вибору. Ну, гаразд, я тоді пішов, а ти Ну, хоч щось мені залиши.
Яке тобі щось ще залишати? Ти покрав наші ресурси, все, давай, йди звідси, поки я не розповів це все селянам. Так, все, давай, я тобі сказав, я більш попереджати тебе не буду. Я пішов за динамітом, що тебе вже тут не було. І тоді, можливо, я нікому не розповім. Ну, гаразд, на перший раз нікому не розповів. Так, ну все, ладно, я пішов, значить, до своєї скрині, ну як до своєї. Ой, скільки тут дуже-дуже багато ресурсів, які я зараз 100%, навіть є якийсь маскалот, тут дуже прикольно, я ж, до речі, за нього і казав. Якийсь дуже він крутий. Потрібно забрати ці всі ресурси, які тут є, і віднести це все селянам. Тільки я не знаю, куди це все кому відносити. Я бачу, що тут половини навіть моїх діамантів немає, так в мене було все по стакові, і золото, і залізо, і діамантів, і смарагдів. Дуже багато чого тут немає, те, що в мене було. Зато тут є динаміт, тут є дуже величезні бомби, з якими ми, по-перше, підірвемо цю територію, а потім і тунель. Так, в принципі, на цю халабуду я можу потратити ось цей от динаміт, який в мене взагалі є. Давайте якось це красиво зробимо і відведемо трошки подальше. Ось тут от я можу підпалювати, і я там підпалю, і воно це все піде ось тут. Так, потрібно тут побільше всякої... Так, потрібно побільше тут всякої динаміту розставити, щоб взагалі нічого не залишилося від цього поселення. Так, я бачив десь там смолоскипи, які ми зараз підпалимо це все і будемо дуже швидко Ой-ой-ой-ой-ой, дуже швидко тікати звідси. Так, і мені дуже цікаво. Ой, коровка! Чомусь все остальне не підірвалося. Ну ладно, давайте друга спроба і зразу підпалимо. Ой-ой-ой, потрібно тікати, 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 тікати. Так, все, все підірвав. Ще один підірвався, все, і один за одним, один за одним. І тут взагалі нічого не залишилося, я підірвав все, що тут було. Нічого, ні краплі тут не залишилося від цих халабуди і так далі, що тут було. Ну, тепер мені потрібно підірвати взагалі тільки цей тунель. Можна навіть розпочати із цієї от так, ось такого от поставити. Я так розумію, що тепер мені потрібно налаштувати її. Так, поставимо на максимум весь взрив і поставимо трошки... Ну, ні, можливо, давайте на 6 секунд я поставлю. Все, я її заплентив. Потрібно трошки відходити звідси, бо зараз буде взрив такий немаленький. Ага, все, він взірвався, ну, щось таке собі. Так, давайте, щоб я, значить, на цих гаразд, я просто, щоб він ніколи вже більш сюди не зайшов, ще підірву тут. Також поставлю, ну, хай буде 5 секунд, просто по більшості все, і можна трошки звідси відходити, щоб мене ніяк не зацепило цією взривом. Так, все підірвалося, в принципі, воно не сильно така великий цей взрив. І також потрібно взагалі застосувати ці всі бомби, які він... О, це вже дуже великий взрив, я впевнений, що буде. Потрібно трошки довше, навіть 7 секунд поставити, і потрібно тікати. Так, який там взрив буде?
Так, все взірвалося. Ну я не знаю, як він ще зможе сюди потрапити. От якщо він захоче звідти піти сюди, я не знаю, як він ще зможе сюди потрапити. Так, ну, гаразд, ще одну, максимально все, от останню я пленчу її, ставлю на 5 секунд і можна, в принципі, звідси іти. Так, як воно зараз взірветься. Так, ну, в принципі, взірвалось точно так само, як тоді. Ну, я не знаю, якщо він знову сюди повернеться, я тоді точно розповім всім селянам і так далі. Так, потрібно, до речі, перезарядити свій револьвер на всяк випадок. І також познаходити тут шахти. Так, ага, все, прекрасно. Так, ну що тут може бути? А, зрозуміло, просто із-за того, що я... До речі, там хтось зайшов. Так, гаразд, поки що я нічого класти туди не буду, я покладу в іншу скриню, яка знаходиться десь тут, по ідеї, я був, і вона знаходилась десь ось тут. Так, все прекрасно. Ага, краще я все ж таки розкопаю цей блок і вилізу, щоб просто спокійно собі покласти. Ну давай, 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 викопуйся. У мене діамантове кайло є, але поки я його дістану, то я вже набагато швидше це зроблю цим. Так, ну що може бути? Ось, до речі, ну зброя вряд ли могла бути, тут мог бути хліб. Давайте трошки закинемо золото, смарагдів. В принципі, в мене це все є, а цьому селянину, можливо, це все потрібно. І лави, в принципі, і бірку, і перо, і все остальне, що мені не потрібно. В принципі, я можу йому закинути. Думаю, цьому... Так, це... Так, чекайте, мені потрібно булижник, щоб він не побачив, що тут якась дирка. Так, в принципі, це все. Так, це все заставив. І, до речі, тут також є ось такий от гранатомет, яким ми зараз також це все розірвемо. Бабах, зірвалося. Раз граната. Друга граната. Ну, в принципі, можна ще такого от подальше. І останню ми запульнемо аж ось туди. А, вона так далеко не летить, все зрозуміло. В принципі, це все ми можемо повикидати. Також оце можемо це все повикидати, так як воно мені не потрібне, це не мої ресурси. Хай воно тут все в принципі валяється, мені взагалі все рівно, де воно буде. Ну і ось такі от, я не думаю, що він ще раз сюди полізе, так і по-перше, як я знаю про цей хід, а по-друге, так як він зовсім дуже сильно розвалений, я не знаю, як він може його відновити. Так, тільки мені потрібно якось звідси тепер вилізти і закрити також, можливо, я краще його зламаю, це все, щоб його це все такого ось такого закрити і все. Ковірчик ставимо назад. Зробимо вигляд, що я того всього не бачив, всіх тих тунелів і так далі, які там він понароблював. Та чого сюди прийшов? Так, давайте я викладу це все. Всі взагалі ресурси, які мені не потрібні. До речі, не знаю, навіщо я з собою бомбу взяв, я також міг там залишити. Ну, але гаразд, так. Та й вже скоро вечір, мені вже потрібно буде лягати спати. А з вами був Кенлі. Всім дуже дякую, хто подивився це відео. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати це відео. Всім пока!